Одна з головних новин: 9 років тривала судова тяганина, і ось. Нарешті до України повернулось скіфське золото. Це колекція з 565 предметів, скульптур, скіфських, сарматських прикрас, ще золотий скіфський парадний шолом 4 століття до нашої ери та інші скарби епохи колонізації Криму стародавніми греками. Стародавні скарби, переважно з кримських музеїв, на час окупації Криму була на виставці в Амстердамі. На предмети старовини претендувала Росія. Юридична боротьба в судах Королівства Нідерланди тривала майже 10 років, і Феміда таки підтримала Київ у цій боротьбі. Культурні цінності, які важать майже 3 тисячі кілограмів, доправили до Київського національного музею історії, що розташований на території Києво-Печерської лаври. За увесь цей час, що експонати зберігались в Нідерландах, Україна мала би сплатити понад 9 мільйонів гривень. Однак, зрештою, їх віддали безкоштовно.
Денис Малюська, міністр юстиції України, зараз з нами на зв'язку. Пане Денисе, доброго вечора вам.
Вітаємо.
Добрий вечір.
Пане Денисе, сказати, що це перемога, це нічого не сказати. Це перемога, зокрема, і вашого відомства. Скажіть, будь ласка, наскільки це важкий юридичний кейс? Тяганина тривала майже 10 років.
Це була надзвичайно складна справа. Знову ж таки, не хочу в жодному випадку говорити, що це заслуга персонально мене чи членів моєї команди. Справа в тому, що цю справу вели ще мої попередники, ще й попередні міністри юстиції, скільки заступників міністрів за цей час змінилося, мені навіть складно сказати, які відповідали за цей напрям. Дійсно, тяганина, напевно, десятиліття. В нас була проведена шалена робота. Наші юридичні радники, як і українські, так і, відповідно, місцеві, нідерландські, вклали чималу кількість зусиль з тим, щоб добитися результату. Це дійсно було дуже складний юридичний процес, де нідерландські судді намагалися зрозуміти, а що ж таке право державної власності в Україні, право державної власності, яке залишилось нам в спадок ще від Радянського Союзу, хто є реальним власником, що таке право повного господарського відання, право оперативного управління, кому належать ці цінності, музею як юридичній особі чи державі загалом, кому підпорядкований музей. Коротше кажучи, там було маса питань, які розуміють лише юристи. І, власне, щоб суд закордонний розібрався в нюансах нашого законодавства, ми привозили і наших професорів українських туди, росіяни запрошували якихось науковців, щоб так само вони дали свою позицію, розтлумачили так, як їм це вигідно. По суті, закордонні суди намагалися розібратися в теренах українського законодавства, щоб правильно з'ясувати, хто є реальним власником. Розібрались. Знову ж таки, В Україні чимало людей скаржаться, що українські суди надто повільні, але повірте, європейські суди набагато повільніші. Як правило, власне, ось вам приклад, справа у трьох інстанціях розглядалася майже 10 років, а в Україні суди працюють швидше. Але, знову ж таки, позитив є за позитив, нам скарби повернули, кошти за зберігання не стягнули, все в цілості, збережено, можна дивитись, спостерігати і аплодисменти гарній роботі юристів.
Пане Денисе, а тут одразу уточнення. Ми зараз говоримо про юридичну складову.
Тільки так.
Ви особисто бачили ті скарби, за які боролися?
На жаль, ні. Сьогодні Мінкульт запрошував на відкриття, була моя заступниця, а я був в уряді, засіданні уряду. На жаль, робота урядовців, вона така, що навіть коли дуже хочеться подивитися, щоб зрадіти, відчути, результати роботи не вдалося, але обов'язково подивлюсь, можливо, протягом тижня.
Пане Денисе, <clears throat> ми аплодуємо, по-перше. Звісно, <laughs> так. Скажіть, будь ласка, вирішення, успішне вирішення ось цієї справи, чи відкриває воно якісь паралельні шляхи до, можливо, схожих справ, які тепер, можливо, буде вирішити швидше?
Ну, принаймні, на території Нідерландів, якщо таке буде відбуватися, так точно, але, знову ж таки, це дуже специфічна історія, тому що в нас вже є практика, чимала практика за кордоном розбиратися з теренами українського законодавства в сфері державної власності. Вона надзвичайно складна, реально, і іноді нам потрібно доводити часто протилежні речі, якщо чесно, зовсім відверто. Наприклад, коли ми з нас борги стягують, наприклад, державні, то ми розповідаємо, що майно державних суб'єктів, наприклад, державних підприємств, це майно державних підприємств, а не держави, з тим, щоб його захистити. Така історія була, нагадаю, коли за нами була заборгованість, намагалися хтось стягнути. Тобто ми юристи, ми адвокати, ми захищаємо державу. Отримавши прецедент на свою користь, ми, безумовно, будемо його використовувати потім в інших судах з тим, щоб захищати наші інтереси. Але наша робота в тому, щоб захистити країну. І, відповідно, ми це будемо робити. Звісно, безумовно, дуже хотілося б нарешті зробити реформу права власності державної, щоб навіть не тільки іноземні юристи збагнули, а й українські юристи врешті-решт зрозуміли, чи є ж то воно майно державних установ, музеїв і хто є реальним власником. Реально, європейські юристи цього збагнути не можуть. У них такого немає, в нас ще в спадок залишилась стара система Радянського Союзу, де все було державним. А в приватній власності ми трохи підкоригували, зрозуміло, що приватне та приватне, а де державне, там совок ще й залишився. От, власне, це була ключова складність для її вирішення в Нідерландах.
Пане Денисе, ця історія тягнеться з 2014 року, з того періоду, коли Росія незаконно анексувала Крим. І нам, людям, які не займаються юриспруденцією, здається все дуже очевидним, так? Вашим колегам з Нідерландів це було все не так очевидно.
Які докази, що робили російські захисники для того, щоб забрати наші скарби? Як вони себе поводили під час судових процесів? Які палки в колеса вставляли, зокрема, нашій команді?
Ключові баталії були на рівні першої інстанції і ще до повномасштабного вторгнення. Позиція росіян була проста. Нідерландці уклали контракт, договір з музеєм як юридичну особу. Директор музею підписала відповідні документи і відповідне рішення надало дозвіл. І в документах було прописано, що в цей самий музей, цю саму юридичну особу ці скарби і потрібно було б повернути. Відповідно, позиція росіян була проста: ось є зобов'язання, вони в договорі викладені чітко. Ви зобов'язані повернути в музей в Криму, повертайте в музей в Криму, ось музей, ось його керівники, все без змін. Наша позиція була про те, що це є державна власність, це не є власність музею, і ми, як держава, як власник, вирішили, що насправді майно повинно бути повернуто за іншою адресою, і територія Криму була захоплена, анексована Російською Федерацією. Відповідно, музей той, але не той насправді, відповідно, в нас і інше бачення, хто є насправді керівником музею. У нас є інше бачення, хто є власником. Ми довели, що власником є держава, не музей. Музей лише оперативно розпоряджався ним на певний період часу. Зараз обставини істотно змінились. Безумовно, можу сказати, що повномасштабне вторгнення нам допомогло. Воно стало чіткіше зрозуміло, що насправді це росіяни, це захоплення території, це війна, і повертати майно на територію, яка окупована загарбником, міжнародно визнаним агресором, це було б досить екстравагантно, м'яко кажучи. Відповідно, в касації у нас вже справа пішла легше, ніж в суді в першій інстанції. В апеляції так само трішки простіше було. Ми були переконані, що ми в касації вже не програємо. Обставин, які б давали нам сумніви в тому, що рішення судів першої інстанції залишиться в силі, не було, але було розуміння, що росіяни активно затягують процес. Тобто вони хотіли цей процес якомога довше відкласти, з тим, щоб, врешті-решт, може, обставини потім якось зміняться і щось вони зможуть ще щось придумати. Тобто останні десь роки два це було просто відверте затягування росіянами повернення майна в Україну. До цього були дійсно юридичні ризики сутнісні, і нам знадобилось дуже багато часу і наших ресурсів з тим, щоб довести свою правоту. Зокрема, знову ж таки, ми забезпечували представництво не тільки там в судах, власне, місцевими юристами, працювали і українські юристи, ми привозили своїх експертів, професорів, які пояснювали реальне значення тих чи інших термінів і того чи іншого режиму права власності в Україні. Тобто робота дійсно була велика, результат є, раді, рухаємось далі. В нас ще дуже багато різноманітних справ з Росією, в нас є чимало що стягувати, будемо їх наздоганяти і шукати, де їхнє майно, по світу, щоб стягувати борги з них.
І, власне, моє питання буде, мабуть, про це з приводу і державної власності. Якщо подивитись там, ну, для нас, там, пересічних українців, начебто зі справою скіфського золота, так званого, ну, все зрозуміло. Але справа ця тягнулась 10 років. Що ж тоді говорити про заморожені російські активи, пане Денисе?
Теж це такий слон, якого потрібно їсти частинами, одразу його не проковтнути. Грошей багато, воно того вартує. Зокрема, зараз ми очікуємо від наших партнерів, принаймні від наші європейські партнери дали нам чіткі сигнали, що проценти, які нараховуються на суверенні активи, кошти, які знаходяться на території Європейського Союзу, вони будуть обліковуватись окремо і використовуватись на допомогу Україні, надсилатись Україні. Зараз Європейська комісія працює над відповідним проектом директиви, яка це регулюватиме. Тобто там перший крок – це нараховані проценти, а проценти нараховані на більше 200 мільярдів євро, ну це, в принципі, не маленька сума. Залежатиме, звісно, від економічної ситуації конкретної, процентні ставки на золотовалютні резерви змінюються, але зараз вони є досить значними, це вже гарний перший крок. І більше того, це є не тільки юридичний крок, а психологічний, що кошти можна дійсно забирати, кошти можна відправляти в Україну. Більша мета, безумовно, це забрати всі активи повністю, не лише проценти. Це наступний крок і це частина того ж механізму, над яким ми працюємо. Це теж питання, сумніваюся, що одного року чи двох років. Це може бути більше, але, скажімо так, той етап цього роздратування, гніву, зневіри чи ще щось, він пройдений. Зараз йде етап звикання наших партнерів з думкою про те, що рано чи пізно це має відбутись, і досить активно. Вони поки що з нами знаходяться якраз у цьому стрімі підготовки реєстру збитків, завданих Російською Федерацією, відповідно створення компенсаційної комісії, активна робота йде, відповідно потім жертвам буде компенсувати.
Пане Денисе, а скажіть, будь ласка, наостанок, у нас 1,5 хвилини, мова йде про заморожені активи на території Європейського Союзу і Сполучених Штатів Америки. Звідки швидше можуть надійти кошти?
Давайте так. Кількість активів не в порівняння, не потрібно навіть і близько порівнювати Штати з Європейським Союзом. В Європейському Союзі зареєстрована, зберігається левова частка активів, які знаходяться на Заході. Більше, напевно, лише в Китаї. Цифри навіть і близько не такі самі в Штатах чи десь де-інде, окрім Європейського Союзу. Європейський Союз – це ключова частина коштів, які ми розраховуємо стягнути. Тому тут, безумовно, це є пріоритетом для нас, для наших зусиль. Це Бельгія, частково інші країни Євросоюзу. Найбільше в Бельгії, безумовно, там є спеціальна компанія, ну, верніше установа, яка займається збереженням і адміністрацією власне резервів, і вона якраз і нараховує і обліковує прибутки на ці активи, які територіально за місцем знаходження штаб-квартири обліковуються в Брюсселі, Бельгія.
Пане Денисе, ми дякуємо вам за те, що були на зв'язку, і за те, що робите, боретесь за справедливість на користь України. Нагадаю, це був Денис Малюська, міністр юстиції України.